Бадабум сюди одразу. Оце класну штуку. Литий міномет Грапешот.
Ship under attack.
І коштує двісті шістдесят тисяч всього лиш ціна покупки. Беу. Так, лютик. Відходь, ти мені подобаєшся, не хочу тебе втрачати.
Steersman. On our way.
You any idea how much that cost?
Ой, щось він трошки сердиться, що ми його тут атакуємо. Та все.
Fleet, prepare to fire.
Давай сюди. Підпливай. Так, гасим, гасим, гасим.
Fleet, engage. Steer us forth.
Що він там? Шанс капітуляції ще нуль. Багато портової інфраструктури.
Give a broadside.
Ой-ой-ой, дохідність мінус дві, півтора тисячі.
Fleet awaiting orders.
Все, знищений порт. Все. Безкарно обстрілюємо узбережжя тепер. Ух.
Aye.
Так, давай. Ага. Бумс.
We are somewhat lame.
Давай, вогняні снаряди. Все, другий острів наш.
A fearful determination.